Йоу, всім привіт! І сьогодні ми знову в Conflict of Nations. Я просто хочу показати, що змінилося за 25 днів цієї гри. Недавно виходило відео, буквально 3-4 дні тому, як я сюди потрапив і почав грати за Намібію. Але тепер я завоював Саут Африку, Анголію і зараз допомагаю Чаду боротися з Італією. Щоб ви розуміли, то ось сюди дійшов мій один солдат через Алжирію. Оце все він тут пройшов, і ніхто йому супротиву не дав. До городів Італії дійшов, а там вже його і вбили. У мене вже є, як я й казав, що буде гвинтокрилів багато. У мене є гвинтокрилів підтримки, ну десь плюс-мінус 16. Тут іще 6 ось. Тут 4 противотанкових, ну, одна противотанкова дивізія. Зараз ще одну можна зробити ось так. Два протичовної гвинтокрили. Є навіть у мене важкий бомбардувальник і 5 бойових гвинтокрилів. Я вже дослідив ракети, тепер треба будувати лабораторію секретну для того, щоб мобілізовувати ракети і потім обстрілювати ворожі цілі. Що я можу сказати? Це дуже добре, що стільки вже всього произошло за цей час. От цікаво просто, ага, це крилаті. А балістичні не знаю, хто пускає тоді. Можу сказати, що у мене є дуже-дуже багато всяких гвинтокрилів. Я, можна так сказати, зібрав по дослідженням усі. Ось усі три у мене є, але мені вже б хотілося б іти далі. І уже пускати ракети. І тому потроху будемо досліджувати до ядерної боєголовки, а потім і ядерну МБР. І цим всім ми будемо обстрілювати європейську націю. Вони вже там згрупувалися. Але поки що на цьому все, тому всім пока.